You open door, open gate. At first you need to realize, is the dog inside or not, because it's first sign that dog inside. For example, even from my experience, you have sometimes some bag or some other things.
Вже наряд поліції виїхав до вас, чекайте, будь ласка. Вам ще потрібна медична допомога може.
Yeah, 3 seconds, it's good. Because it's
Подивіться, він військовий, має якусь
Руки забрала!
Забери собаку!
Забери собаку! Заспокойтесь, припиніть вчиняти Я вам ще раз повторюю.
Рот закрий! Рот закрий, я тобі сказав!
Присядьте, тримайте дистанцію 2 метри! Відійдіть!
Чоловік, що мене штовхаєте?
Він чоловік, я також буду застосовані спецзасоби, відійдіть!
Чоловік, що ви укрутите?
Мама! Маму! Діти! Діти, залишаємося на місці! Залишаємося на місці! Не підходьте до поліцейських ззаду!
Він почав бушувати, а маму забирають. Заберіть!
Якісь дебіли, вони дітей б'ють! Рот закрив!
Залишаємося на місці!
Рот закрив! Дітей лиши!
Especially related with grenade.
Знімаю
Because you react very fast.
Поступив виклик, відчиняйте двері. Якщо двері відчинені.
Жінка, покладіть зброю, це поліція!
Зараз.
Покладіть.
Диви.
Вітаю. Вітаю.
Такі заняття є надзвичайно корисними, оскільки це є пропрацювання алгоритму дій, і в стресових ситуаціях ти можеш подивитися в спокійній обстановці і зробити аналіз якихось чи недоліків, чи помилок, які ти зробив, і не допускати їх в реальному житті, оскільки це може привести до негативних наслідків. З початку року надійшло на спеціальну лінію 102 близько 500 викликів, яким присвоєно попередню кваліфікацію домашнє насильство, за результатами якого поліцейськими складено 230 протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 173, 122 складено термінових заборонних приписи, з яких в 30 випадках особу попросили покинути приміщення, де проживає постраждала особа. Також порушено більше 10 кримінальних справ, пов'язаних з домашнім, за вчинення злочинів, пов'язаних з домашнім насильством.
Especially I Would like to pay attention into practical part, because after victory, a lot of people with good military skills, good fighting skills, they turn back to their home, to their wives, to their children.
Особливу увагу ми приділяємо практичній частині, тому що зараз такий період, що багато людей буде повертатися із зони бойових дій. Можуть виникати певні проблеми для поліцейських, тому що ці люди будуть знати, як поводитися зі зброєю, і вони будуть мати досвід поводження у бойових ситуаціях.
Of course, after stressful events, there will be also some emotionals, and they can create sometimes for police officers some problems, especially they know how to use weapon, how to.
Тому саме цей тренінг спрямований на те, щоб підготувати поліцейських до таких потенційних ситуацій. Був дуже хороший приклад.
Some of them, they show very good
Поліцейські дуже гарно відреагували на ситуацію із гранатою. Протягом 2 секунд вони змогли уникнути наслідків вибуху розтяжки, тому що вони знають, що граната вибухне через приблизно 3 секунди, тобто протягом 2 секунд вони відреагували.
behavior, good actions, especially today when this is grenade, they react within 2 seconds because they know that grenade will explode after 3 seconds, they avoid.
І такі сценарії, вони засновуються саме на попередньому досвіді збройних конфліктів у інших країнах.
This is good practice because, as I mentioned.
Я впевнений, що ці знання, які ви здобули, вони вам безпосередньо знадобляться в виконанні своїх службових обов'язків. Вам би побажав би менше таких викликів, але якщо є такі виклики, то якісної роботи.